Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Ну що ж,
То-то влупились, звісно, рукою ще не привітали з усіма. Ну, це лайк за те, що навіть не подали виду, що типа все нормально, брась.
ну.
Аж задзвініло, аж кузов задзвінів.
<laughs> Я ти знаєш, навіть і не помітила. Андрій, привіт.
Добрий день.
Дивіться, кінець року. І хочу показати, з чим ми залишаємося на сьогоднішній день.
Да, що в нас ще є? До речі, в кінці скажемо про акцію, яка є.
Що в нас ще є?
Так що дивіться відео до кінця, взнайте про акцію.
Так, дивіться відео до кінця, тому що саме те, да, це все буде в кінці.
А акція дуже-дуже.
Ну що ж, починаємо. Маємо ми Ловол 50 з кабіною.
До речі, за Ловол 50-ку.
Так.
Раніше вони так не йшли, як зараз.
Угу.
Зараз Ловоли 50-ки прям беруться. До речі, дуже, дуже недешевий трактор.
Угу.
Навіть дуже недешевий трактор, але йде. Прям йде.
Гарний трактор, гарно зроблений, робили огляд, він є, ось в наявності. Ну, крутий трактор.
Так, а нічого крутий.
Далі маємо кентаври 24-ки. Недавно мене питалися, чи є ці 24-ки і SX, між іншим.
Огляди.
Ось вони є. Далі маємо кентаври 50-ка, безкабінник, ось.
Та є, їх хватає.
Маємо.
Нові сінтаї.
Синтаї, тільки, я кажу, з ними розгреблися всі поки що.
З пилу з жару.
Да, тільки з ними розгреблися, так що, як кажуть, тільки на них і закінчили. Знову кентавр 24-ка.
До речі, це з дводисковим щепленням в старому кузові. Часто питають, чи є кентаври 24 з дводисковим щепленням. У нас ще є. До речі, один є на широкій, і ще один є в тому ангарі на широкій. То їх два осталося, вони стоять на дводисковому щепленні саме.
На дводисковому щепленні, так, Андрій? Добре, маємо реміні, так, Андрій, шифенги.
Да, шефенджик.
Шифенги, ось дивіться, скільки їх тут у нас є багатенько.
Чекайте, дайте я.
Відкриті капоти.
Я не знаю, що. А, Андрій воду зливав на зиму.
Ага.
Повідкривав.
Ну, все тут є. Далі. Кентаври знов 24-ки. Це теж дводискові, Андрій?
Там. Ні, це однодискове щеплення на широкій резині. Якби був SDX, то був би дводисковий.
Ага.
А так вони, до речі, оці в новому кузові поприходили тільки з однодисковим. Щось їх.
Угу.
Один був з дводисковим, якийсь там зальотний, і так він і щось на початку так його вже більше не проходило.
Угу. Добре. Далі РД, так?
Та да.
РД, ну, хороший трактор, любимо його, хвалимо його.
Любімчики мої. Не знаю, чи його люблять, я люблю. Хороший трактор.
Ну, люблять його і багато продали, Андрій.
Да, беруть багато.
Мені здається, що якщо ми взяли б, Проаналізували річний продаж тракторів, напевно, на першому місці був би в нас РД. Як ти думаєш?
Я думаю, був би Донфенг на першому, на другому якраз то були б Оріони. Оці.
РД.
Ні, в них спочатку йшли Оріони, то зараз вони РД.
А, це просто назва змінилася з Оріонів на РД.
Змінилася назва. Раніше, якщо, напевно, брати по сороковках, то сороковок може і на першому місці, до речі.
Так.
Да.
РДшки пройшлися. А потім пішли Донфенги, так?
Сороковки.
Якщо по рейтингу тракторів.
Да. Потім ДТЗхи. Раніше були ДТЗхи на першому місці.
А потім... Угу, бачите, ну от, все-таки такі рейтинги є.
Да?
Булат, сильний мотор, хороша коробка, правильно, Андрій? І ти його теж завжди дуже хвалиш.
Да. Знов сьогодні поїде. Не сьогодні, завтра.
Оцей була, так що ми його кажемо, що вже його немає.
Ні, ще десь ще є, ще один має бути. Ще їх трошки є.
Ага.
О, отам стоїть ще один.
Ага, добре.
На них знижка дуже хороша. До речі, скажіть, що на них дуже хороша знижка.
Так, там ще на них дуже хороша знижка.
4900. Все, погнали далі.
4900. <laughs> Так, знову РД, знову у нас РД, Кентавр 24.
Кентаври 24.
А що в нас там за цим кентавром, Андрій?
Джинми.
Джинма є, і є в нас, і в нас Ловол, мабуть, там, ні?
Та джинм хватає.
Чи це Ловол піднятим капотом, в новому капоті, в новому дизайні.
Да, там ловольчик, да.
Дальше, Донфенги.
Донфенги нові.
Ну от, подивіться, в різних дизайнах, да, різні фари, нагадаємо.
Це сінтайчик.
А є інший дизайн?
Це Донфенг.
Донфенга, а ні, з широкими такими фарами.
Є, там стоїть в тому першому ангарі ще є.
Ага. Тут немає, да, Андрій?
Не.
Тут немає. Ось в цьому капоті. Так, Сентай недавно робили з кулісою на бік. Ось, бачите, з гарною підлогою. В принципі, оцей, мабуть, ця версія, мабуть, найкраща, правда?
Не більш вдала, як.
З усіх, найкраща з усіх сентаїв.
Да.
Ось вона. Ну, я по кулісі бачу. Так, далі. Що у нас тут червоненьке?
Це сінтай тільки в червоному.
Це Сентай. Ага, да, боже, дивіться, як я спереду капот же ж відкривається
Тож знімали. Але гімняно, правда? Недобре, як спереду.
від руля. Так, Сентай, да?
Тож сінтайчик, да?
Теж Сентай, це інший просто, ще інший дизайн, дивіться.
Інший дизайн.
Ну і ДТЗ пішло.
О, наклейка від холоду відклеїлась. Гляньте. Оп! І поладили. Ремонт окончен.
Так, ДТЗ.
Так, кентаврики, так я вийду, бо там я не пролізу.
ДТЗ з нашим улюбленим бардачком спереду на кузах.
Теж, звісно.
Тут все є.
Дизайнерське рішення дуже вдале.
Так.
О, оцей красавець, до речі, Ловол.
Сентай і Ловол. Ловол з цим накриттям, гарний трактор, сороківка, така сороківка-сороківка, база, розміра на широкій резині.
Та. Напевно, одна з моїх найулюбленіших сороківок.
Да.
Напевно, на першому місці в мене буде стояти Ловол.
З реверсом, ну, дивіться, скільки тут у нас місця у водія, оновлена панель, ну, єдине, що крила могли би бути ширші, На задні колеса, якби б добре, ну, було добре, якби б закривалося, але гарно, бачите, як виведено всі коліса, виведено.
Ну да.
Гарні рычаги, дивіться, як воно так вже навіть прощолкнуло, так навіть не треба напрягати руку. Так, далі у нас знову ДТЗ, кабіна. Ми його оглядали, казала, дуже добре, що воно так розділено, да, не сплошне скло, гарні завіси, механізми гарні, ну, кабіна добротна, ну, круто, да, Андрій?
То що надо?
Зроблено воно.
Ну, мені сороківка сам подобається, мені не подобається кабіна. Вона звужується доверху. Вона мені якась така, як то маловата. Могли, якби вони її не економили зверху на тому залізі, робили б її рівною. Було б прикольніше. Наприклад, так от кабіна в ДВшок, вона якась ширша і більша.
Ага.
Там ніби от мало місця, як то от мені як то клаустрофобія зразу починається.
Ага. Ну, то це бачиш, ти під свої габарити, мабуть, так у тебе викликає такі в тебе емоції.
Ну, а під чиї ж? А під чиї ж?
У мене, наприклад, під мої габарити мені досить там багато, <laughs> да, мені досить багато місця.
То вам і булатик добрий. Вам і булатик, о.
Так, РД, Донфенг, ну, все те саме.
Все те саме вже.
Знову тут є була. Так, з цієї сторони, Андрій, щось у нас новіше.
Ні, те саме все.
Ми не назвали, все назвали.
Все те саме.
Кентаври, Шифенги, Джинма.
Кентаврик, шифенги.
Джинма з кабіною є, ось подивіться, є вона на сороківка, маленька, звичайно, маленька кабіна, але хто любить джинми,
Як тихо закрився.
Джинма є, да. Ну от бачиш, отут низька, отут згідно з тобою, що занадто низька кабіна.
Та тут ця кабіна не треба просто.
Якщо... Що-що?
Тут кабіна не треба, вона якась мені.
Ну, така доточена, доточена.
Вона даже вам буде мала.
Ну да, ми дивилися. Так, в принципі, за знижки що ми говоримо?
Кажіть за знижки.
Ми говоримо про те, що в нас є знижки на навісне обладнання. На весь асортимент навісного обладнання до 50%. Ця знижка буде діяти до Нового року, тобто
Ще трішки.
ще трішки, зовсім трішки. Так що бажаю вам скористатися цією знижкою. Дзвоніть, замовляйте трактор, привеземо з будь-яким обладнанням навісним, яке буде вам служити зі знижкою. Правильно це сказала?
Та все люкс. Ну, привітайте людей зі святами, та й закінчуємо.
Це люкс. <laughs> Тебе привітати?
Мене привітайте.
І тебе привітати. Ну, і тебе вітаю, і усіх наших підписників, усіх наших глядачів. Я вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб наше таке єдине спільне бажання в наступному році здійснилося, щоб ми всі святкували День перемоги, жили в мирній нашій Україні і розвивали її на всіх фронтах і на аграрному в першу чергу. Дякую вам за увагу. До побачення!